Дякую, Тало. В окупованому Lugansk бойовики на БМП розчавили трьох жінок. Трьох людей розчавили найманці бойовою машиною піхоти в окупованому Lugansk. Трагедія сталася на вулиці 50-річчя жовтня. Свідки в соцмережах розповідають, люди відпочивали на літній терасі пивбару, аж раптом у неї на великій швидкості влетіла бронемашина. Три жінки загинули миттєво, одного чоловіка забрала швидка. На місці зібрався натовп, але жодної реакції на дії бойовиків не було. 90 обстрілів за добу. Вибити українські війська з Мар'їнки знову намагалися бойовики. Атакували позиції з градів, артилерії, бойових машин, стрілецької зброї та гранатометів, повідомляє штаб АТО. Били й по Широкій Балці та Широкиному. У районі Маріуполя з 120-міліметрових мінометів обстріляли Чермалик. Колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова прибула в Донецьк. 2 тижні машини не могли перетнути лінію зіткнення. З дев'ятої спроби через пункт пропуску у Артемівську вантажівки таки пройшли. Які перешкоди довелося подолати? Дивіться далі.
Колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова в'їжджає в Донецьк. Цього моменту мирні жителі на непідконтрольній Україні території чекали 2 тижні. Саме стільки часу знадобилося машинам, які вийшли з Дніпропетровська ще 3 червня, щоб подолати лінію дотику. Тільки з дев'ятої спроби, докладаючи неймовірних зусиль, гуманітарну допомогу доставили на логістичну базу Донбас-Арени.
В Донецк прибыл 31 автомобиль с гуманитарной помощью штаба Рината Ахметова. Начнется комплектация набора выживания и с понедельника развозка по штабам.
Через блокаду гуманітарних вантажів на непідконтрольній території тимчасово призупинили свою роботу 25 пунктів видачі. Ця колона доставила 600 тонн продуктів.
Запуск всей системы произойдет в понедельник. Какие именно центры выдач будут открыты, мы решим на выходных, когда станет ясно, сколько наборов у нас доступно и когда придет следующая колонна.
Шлях був складним і довгим. Протягом року колони гуманітарного рейсу проходили контроль на пункті пропуску в Курахово. З 3 червня цей пункт не працює.
20-тонные грузовики приезжали на блокпосты. Мы писали письма, мы били во все колокола, мы просили украинскую власть быть гуманной и открыть пункты пропуска.
Через пункт пропуску в Артемівську, не пристосований для гуманітарних вантажів, колона проривалася 2 дні. Машини з гуманітарною допомогою проходили митний, а водії – паспортний контроль.
Пропуска, как Серега правильно подметил.
Ну да.
Техпаспорта и паспорта.
Тим часом у Донецьку люди, які протягом 2 тижнів не змогли отримати продуктові набори, обурені і сподіваються, що пропускну систему для гуманітарних вантажів спростять.
Надеюсь, что у них Все-таки прозреет в голове, что надо людям помочь, чтобы люди здесь не умирали с голода.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова готовий збільшити інтенсивність доставки допомоги, але шлях через Артемівськ – це 100 кілометрів в об'їзд, а із запровадженням нових правил на пунктах пропуску шлях колони може зайняти і поготів 4 дні, тому в штабі пропонують виділити для гуманітарних вантажів окремий пункт пропуску у Волновасі. Людям залишається тільки чекати.
Ну, народ у нас живучий, выживаем.
З привезених продуктів волонтери Донбас-Арени вже почали формувати 40 тисяч наборів. І з понеділка гуманітарну допомогу Ріната Ахметова знову зможуть отримувати мирні жителі Донбасу. Володимир Конопля, Юлія Міншакірова, События, канал Украина.
Чоловіка, який нібито готував два теракти у Сумах, суд відпустив під заставу у 25 тисяч гривень. СБУ, яка провадила справу, обурена, чому відпустили людину, яку схопили з вибухівкою. Прокуратурі ж забракло доказів.
Це управління Укртрансгазу. Блакитне паливо з Росії тут розподіляється та йде до Європи. 6 червня оці цистерни з газом могли злетіти в повітря. 55-річний житель Сум Олег Зайцев, за версією СБУ, готував теракт.
У зловмисника в автомобілі було вилучено саморобний вибуховий пристрій, відкрито кримінальне провадження, підготовка до вчинення терористичного акту та незаконне поводження з вибуховими речовинами.
А це до 10 років в'язниці, але за тиждень чоловіка, який готував щонайменше два вибухи, суд відпускає під заставу у 25 тисяч гривень.
Інших клопотань відносно цієї особи про заміну йому запобіжного заходу з застави на взяття під варту не надходило.
Чому потенційного підривника не залишили під вартою, пояснюють в прокуратурі.
Згідно з чинним процесуальним законом, суд зобов'язаний був визначити розмір застави, при внесенні якої підозрюваний повинен звільнятися з СІЗО.
А ще прокуратурі бракує доказів, що чоловік готував теракт. А от працівників СБУ таке формулювання дивує, адже Зайцева піймали з вибухівкою в кишені.
У нас була оперативна інформація, ми тиждень потратили, ну, свого часу, там, щоб, ну, куди, свої роботи теж хватає.
Тобто вихідні ночі це вже ніхто не рахує, це вже так.
Да, вихідних у нас не було. І тут хоп, і людину випустили.
Той, кого випустили, власник сумського СТО Олександр Зайцев стверджує, невинний, його підставили.
Ну, взрывчатку я купил, чтобы взорвать рыбу. Это действительно, да, это 400 грамм. Ну, я не столько заказывал. Я не понимаю. Я вообще говорил, чтоб чуть-чуть мне, ну, чтоб рыбу тряхануть, и все. Ну, чтоб теракты делать, ну, это вообще бред. Меня весь город знает.
Розбиратися, де ж Олександр узяв 400 грамів тротилу та чи планував теракти в Сумах, вже далі буде прокуратура. Із Сум Анна Валевська, Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, События, канал Украина.
Викрали дитину для батька іноземця у Володимирі Волинському. Двоє молодиків підстерегли бабусю з півторарічним хлопчиком у під'їзді та силоміць відібрали малого. У міліції вважають, це справа рук працівників охоронної фірми. Їх зафіксувала камера спостереження. Скільки їм заплатив батько дитини, громадянин Тунісу, з'ясовує міліція. Пошуки викрадачів і малюка усе ще тривають.
Двоє невідомих чоловіків віком до 30 років, застосувавши насильство до жінки, викрали у під'їзді будинку її внука. У замовленні викрадення дитини підозрюється обґрунтовано батько іноземець.
200 гектарів лісу горить у Росії через недолугих армійців. Під час навчань в Улан-Уде з літака випала бойова машина десанту. Зі слів свідків, БМП гахнув так, наче Бурятію обстріляли авіабомбами. Евакуації людей поки не оголошували. Пожежники намагаються не допустити полум'я до військової частини, адже там склади із боєприпасами. А з Новосибірського аеропорту Толмачово через пожежу також цього ранку евакуювали 500 людей. За попередніми даними, там зайнялася обшивка фасаду через коротке замикання. Вогонь уже приборкали. 37 гривень за долар уже до кінця року. Такими курсовими прогнозами лякають у пресі українців. Ірина Камінська з'ясовувала, що насправді станеться з гривнею найближчим часом.
1,5 гривні вгору, 80 копійок вниз. Гривню гойдає вже не перший місяць. Та чи не призведуть малі коливання сьогодні до великих проблем завтра? Паніка від курсу 22 з копійками за долар давно зникла. І хоча сьогодні цифри не радують, українці щиро надіються, що гірше не буде.
Не буде не повишатися, не понижатися. До 22 і більше не буде.
Ну, думаю, 21. Очень уверена, что останется на том же уровне.
Президента спросить, хотя бы у Обамы или как там. У нас есть много политиков, которые все понимают и знают.
Політикам і самим було важко спрогнозувати курс. Планували цьогорічний бюджет за курсом 17 гривень за долар, потім передумали і встановили середні 21,7. Ситуація досі нестабільна, каже економіст Олександр Савченко, тому що реформи залишаються на словах. Реструктуризації боргів немає, нові інвестори не приходять, а курс тримається лише завдяки штучним обмеженням на купівлю валюти.
Якщо нічого не зміниться і Національний банк буде продовжувати тримати бізнес в адміністративних тисках валютного регулювання і людей, до речі, то курс не буде скакати сильно, але він буде потрошку девальвувати. Може, дотягне до 24.
І на кінець року 27-28.
До вересня 24, у жовтні 30. Такий прогноз президента Українського аналітичного центру Олександра Охріменка. Нацбанку потрібно поступово знімати обмеження і продавати валюту імпортерам, адже у жовтні їх запаси закінчуються остаточно.
Зараз Нацбанку треба потихеньку, потихеньку, дуже обережно відпускати, давати можливість купувати, купувати, щоб вже восени, коли підійшло, щоб, скажімо так, десь більша частина імпортерів, які хочуть купити валюти, прийшла на ринок, купила. О!
Великі надії експерти покладають на гарний врожай і виручену валюту за експорт. Це зможе вгамувати попит і втримати гривню на позначці 21-22. Ірина Камінська, Василь Рябокляч, События, канал Украина.
Свині-меломани живуть у Кракові. Тамтешні науковці привчають їх до класичної музики і важкого металу. Вважають, що так вони краще ростуть і мають міцніше здоров'я. Класика чи рок сприяє свинячим кілограмам? Дізнавався Віталій Школьний.
Краківські кабанці лежать і слухають класику в хліві. Малі підсвинки мружаться від задоволення, посмикують вушками та підрохкують у такт. Науковці з'ясували, такі мелодії заспокоюють тварин і поліпшують їхній апетит.
Перші результати багато обіцяють. Тварини повеселішали, добре поводяться і виглядають задоволеними. Слухаючи музику, вони влягаються, мліють і відпочивають.
А тут хрюшки слухають Скорпіонс, та, схоже, вони не з рок-фанатів. Учені помітили аномалію. Музика німецького гурту відлякує п'ятачків від улюбленого десерту – бананів із полуницею. Результати цього дослідження стануть в нагоді фермерам, запевняють науковці. Витрати на догляд і розведення свинок тепер скоротяться.
Свині спілкуються за допомогою різних видів шумів. Дзвеніння вентилятора для них теж щось означає. Наша ідея полягає в тому, аби встановити, які звуки впливають на худобу найбільш сприятливо.
Краківські свинарі слухають музику двічі на день по 15 хвилин. Цього, на думку науковців, досить, аби отримати достовірні результати. Експеримент проводять одразу з 60 тваринами, щоб вплив музики дослідити якомога точніше. Віталій Школьний, События, канал Украина.
6 соток у межах міста можуть годувати сім'ю з 5 людей цілий рік. Город не потрібно ні полоти, ні копати, ні поливати. Як таке можливо, розкаже Анжела Слободян.
Оця присадибна ділянка годує усю родину, запевняє її господар. Секретами щедрого врожаю готовий поділитися. Володимир – викладач у автошколі, поза роботою – селекціонер-винахідник. Самотужки розробив систему лінивого господарювання. Свої 6 соток Володимир не сапає. З бур'янами бореться резиновими ковдрами. Городину не поливає. Розробив систему накопичування вологи на грядках. Усе з підручних матеріалів. Для цього знадобиться плівка, трубки, пластикові пляшки з водою, ємності.
Значит, вот труба. Эта труба натягивается, и на ней закрепляется пленка, чтобы ее ветром не сносило. У нас идет дождь. Он сразу по пленке стекает и под корень. Так как здесь у нас смесь, эта влага сразу аккумулируется в глубину. И получается такой замкнутый круговорот влаги.
Пластикові пляшки з водою закопуємо в міжряддя і засипаємо торфом. Ємності є регуляторами температури.
За солнечное время она нагрелась, ночью она остывает, но тепло не уходит по сторонам, а оно уходит здесь под пленкой.
І цей метод працює навіть на посушливій херсонській землі. Такий метод поливу оцінили і науковці.
Огороженный участок, раз, ветра нет, не выдувается влага, плюс у него все-таки есть мульча, агроволокно. Конечно же, нет испарения, поэтому это все, да, я верю в успех.
Позбутися шкідників, впевнений господар, можна і без хімії. Достатньо правильно обрати сусідів по грядці.
Клубнику, чтобы она меньше болела, рекомендую садить чеснок. Он оздоравливает почву от нематод, он не так затеняет клубнику. Еще очень хороший — это чернобривцы. Обеззараживает почву и берет на себя болезни.
Смотри, и червей даже нету.
Сусідів процес органічної посадки зворушує, втім, відійти від традиційних методів не наважується.
С малыми затратами можно сделать хороший урожай. Мне нравится вот именно его полив, как он сделал, вот эти все аккуратность такая, дорожки.
Зонування – головна запорука, щоб отримувати урожай цілий рік. Одна культура відійшла, на її місце засаджується інша. У такий спосіб Володимирові вдається годувати свіжими овочами та ягодами родину з 5 осіб цілорічно. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Украина.
У мене все на сьогодні. Наступні события вийдуть в ефір о 15-й. Я бажаю вам вдалого дня. Бережіть себе і залишайтеся з Україною.